Вітаю! Мене звати Інна Кіндрат і я головний редактор Вищої школи освітнього менеджменту. Це онлайн-платформа, де кожен педагог чи керівник закладу освіти може підвищити свою кваліфікацію та отримати сертифікат, який відповідає всім вимогам Міністерства освіти. До того ж, наше цифрове видавництво «Експертус» має КВЕД для проведення курсів з підвищення кваліфікації, тож за визнання результатів навчання можете бути спокійні. На екрані для вас перелік програм для керівників та педагогічних працівників шкіл. До речі, зверніть увагу, що ці курси стануть у пригоді й консультантам центрів професійного розвитку. Чому варто обрати саме нас для підвищення кваліфікації? Насамперед, експертність. Ми співпрацюємо з кращими фахівцями та експертами у тих питаннях, що розкриваємо у програмах. І також використовуємо апробовані практичні матеріали від ваших колег, щоб ви удосконалювали і водночас полегшували собі роботу. Тож ми пропонуємо не послугу, а цінність професійного зростання та іміджу. Запрошуємо і бажаємо продуктивного навчання.